В селі Піщане на Камінь-Каширщині позаминулого літа сталося вбивство. Спочатку між собою поконфліктували молоді хлопці. В ході сварки один вдарив іншого мотошоломом кілька разів. По приїзду карети швидкої допомоги медики констатували смерть.
На, на ньому на голові не було, ну так будемо говорити, так, ні одного живого місця. О. І там, що вони наводять ці, ці всі свої висновки, що там вони зробили там два-три удари, я цьому в житті ніколи не повірив. О. Спочатку їх було два, е, значить, е, цей обвинувачений, з ним ще один свідок Кузьміч. Потім вони для чогось визвали ще третього, він визвав, позвонив брату. Я цілком тут е, погоджуся, що вже там ті теж приложили свої зусилля до цього випадку. Мені тяжко говорити, ваша честь. Я просто нікому в житті не бажаю таке пережити, щоб хоронити свою дитину.
Синові було дев'ятнадцять років. Обвинувачують в його вбивстві ось цього юнака. Він своєю чергою каже, жодного умислу вбивати не мав. Розповідав, що того вечора мотоциклом повертався зі знайомими з відпочинку сільського бару. Дорогою вони побачили хлопця. Той їх зупинив, просив підвезти. Вони відмовили. Почався конфлікт. Зі слів Романа Савонюка, юнак перший його вдарив. Зокрема, викупив мотошолом, яким розсік йому брову.
Що я умисно його вбив, про умисел взагалі ніхто нічого не говорив навіть. І ніяких умислів там не було. Там було тільки одна мета – це зупинити його дії таким методом, щоб він не, ну, не намагався більш завдати. Так само, як було е, загроза моєму життю була, так само тілесні ушкодження на мені були наявні. Хоч цим самим мотошоломом на мені тільки легкі тілесні ушкодження. Тому
Хлопці билися, неодноразово падали, аж поки в ході сутички той мотошолом не опинився в руках Романа Савонюка. Той каже, цим предметом нібито відмахувався від юнака.
в кількості ударів там також запевняю, що не менше трьох ударів я йому там завдав мотошоломом. Не врахували тих, ту кількість ударів, яку завдав він мені.
Проте один із ударів виявився смертельним. Юнак помер ще до приїзду швидкої на місці сутички, а його забрали звідти вже у кайданках правоохоронці. Камінь-Каширський суд засудив хлопця до десяти років позбавлення волі та призначив виплатити рідним вбитого юнака один мільйон гривень моральної шкоди. Обвинувачений не погоджується ані з кваліфікацією статті про умисне вбивство, ані з розміром грошової компенсації.
Частково підтримую, так. Якби не я, цього всього так само не сталося б, там провокаційні дії були з сторони потерпілого, але я частково підтримую її. Я затвердив суму двісті тисяч, я готовий це виплатити. Ну, вибачте, один мільйон гривень на теперішній час, так само враховуючи мій майновий стан, як було наголошено, враховуючи ці обставини також, Це дуже завищена сума.
Проте адвокат потерпілого, цебто батька дев'ятнадцятирічного хлопця, каже, цю суму визначив суд, і вони з нею згідні.
Щодо позову мораль, за моральну шкоду, ваша честь, це син. Не дай Боже пережити нам кожному такі події, які пережив Андрій Петрович, тим більше це вже трагічно загинув другий син в молодому віці. Не можна передати ті страждання, які фактично він і несе і на даний час, коли ну, вже другий рік ми розглядаємо цю справу і фактично ще не поставлена крапка в цій історії. Безумовно, що він несе певні моральні страждання. Суд оцінив їх в ту суму, яку він оцінив.
Своєю чергою захисник обвинуваченого клопоче, аби провели додаткову судово-медичну експертизу, бо на те вбачають ряд причин. Зокрема, це, на їх погляд, порушення в слідчих діях і показання свідків, які змінювались.
І обвинувачений, і потерпілий в ході шарпанини неодноразово падали і вдарялися відповідно у тверду поверхню. У нас протокол огляду місця події, в якому чітко зафіксовано частково асфальтоване дорожнє покриття є місцем події, на що суд, місцевий суд теж уваги не звернув. Також сам експерт в ході його допиту зазначав, що у нього не було фактичних даних про неодноразові падіння потерпілого, в результаті чого він у висновку відповідно, відповідні підсумки і не відобразив. Відповідно, ми вважаємо, що не виключається версія сторони захисту про спричинення деяких тілесних ушкоджень на голові потерпілого внаслідок падіння і
Суд в клопотанні адвоката відмовляє. В останньому слові обвинувачений просить пробачення за те, що сталося, вкотре наголошує, не хотів цього і не мав умислу вбивати. Батько вбитого називає кривдників сина нелюдами, а апеляційний суд все ж таки лишає рішення про десять років позбавлення волі і мільйон гривень компенсації в силі. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.